Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні день основного закону нашої держави – Конституції. І саме в цьому документі 27 років тому було закріплено основні права та свободи українців, які гарантує наша держава. А в першій статті закладена основа нашої державності. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Ці основи ми відстоюємо вже не перше покоління. Саме за них воюємо зараз. І обов'язково переможемо. Тому що це наша земля, наша Конституція та наше майбутнє. Зі святом, дорогі земляки! Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Пізно ввечері та вночі окупанти знову атакували Україну дронами камікадзе типу «Шахід». Над нашою областю силами ПВК «Схід» було збито два ударні безпілотники, а всього над Україною було знищено 6 «Шахід-136», 131, якими російські окупанти атакували <clears throat> з південно-східного напрямку нашу державу. Дякую ППО. Не дивлячись на святковий день, наші захисники продовжують нищити ворога. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, втрати противників вбитими та пораненими за добу складають майже 3 роти, знищено та пошкоджено 21 одиницю військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріл по правому березі річки Дніпро. Наш напрямок на Херсонщині. Ворог завдав удари по 8 мирним населеним пунктам та по самому місту Херсон. В населеному пункті Горностаївка Херсонської області, яке знаходиться під тимчасовою окупацією, ворог забирає житло у місцевих жителів, які виїхали на підконтрольну територію України або загинули внаслідок бойових дій. Викрадене житло маркується табличками «Власність Російської Федерації». На нашому напрямку у Нікопольському районі ворогом було здійснено два обстріли Нікопольського району з важкої артилерії по місту Нікополь та по Мирівської громаді. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжують свою небезпечну роботу наші сапери. За останню добу на території Зеленодольської громади, це Криворізький район, було знайдено та ліквідовано два касетних бойових елементи від РСЗВ «Ураган». Так, увага! До уваги мешканців міста. Завтра будуть проводитись масштабні тренування на випадок аварії на Запорізькій АЕС. Наголошую, це лише тренування. Радіаційний фон у нас в межах норми. Тож, якщо побачите намети, палатки з написом «Евакуація», не треба хвилюватися. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Водопостачання із південного водосховища вже 20 днів здійснюється виключно на резервах, тому максимально заощаджуємо воду.
Але життя триває. Сьогодні до Дня Конституції України 18 юних криворіжців отримали перші у своєму житті паспорти громадянина України. У Криворізькому центрі «Віза» це вже добра традиція. До державних свят вручати паспорти громадян України молодим криворіжцям, яким нещодавно виповнилось 14 років. Ми живемо з вами у надзвичайно складний час, але наші захисники роблять все можливе і неможливе, щоб ми якомога швидше здобули перемогу та змогли повернутися до мирного життя. До того життя, в якому наші діти зможуть впевнено розвиватись і розбудовувати рідне місто та Україну. Та про наші мирні перемоги. На Європейських іграх 2023 у Кракові наш криворізький кікбоксер Олександр Єфіменко виборов золото. У фіналі криворіжець здобув перемогу над спортсменом з Португалії. А перед тим наш земляк здолав у поєдинках італійця та француза. Вітаю Олександра та його тренера Віталія Губенка з перемогою та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!